Дитсадок у районі вулиці Каховської ремонтуватимуть довше через те, що вже після обстеження виявили недоліки у перекритті на другому поверсі. Воно почало просідати, показує керівниця дитячого садочка «Казка» Ірина Кирда.
Якщо в перший день, перший, другий день були незначні тріщини в перекритті, то на дев'ятий-десятий день ми побачили, що вони збільшуються в своїх розмірах і охоплюють практично периметр усього перекриття по всіх приміщеннях. Тому зараз ми є в приміщенні, де найбільше це видно. І тобто, якщо перейтися по корпусу, то фактично на кожній стелі є ось така, скажімо так, павутина з тріщини.
Тому, за її словами, перекриття між дахом та другим поверхом садочку після обстеження вирішили замінити. Замінюватимуть також і дах, який отримав пошкодження через ударну хвилю від падіння ракети у дворі садочка. Зараз робітники готують приміщення під дахом до його демонтажу та заміни перекриття.
До крокви.
Ну, де вже зараз пусто, тут був шлак.
Все до крокви.
Тому що плити мають чіпляти, може, ну я не знаю, в чому причина, може вони тріснуті там чи як. Їх мають типу піднімати.
За той період часу є проведена технологічна експертиза з усіма висновками, передбачені підрядні організації, які будуть займатися заміною даху і перекриттям. По внутрішніх роботах також є визначення підрядні організації, які проводять заміри для того, щоб визначити, які саме власне роботи будуть проводитися. Ви бачите, що замінені усі вікна і двері встановлені.
Двері та вікна у садочку допомогли встановити благодійники, розповіла Ірина Кирда. Спершу ремонт у садочку планували закінчити за кілька місяців, тепер роботи триватимуть довше через просідання панелей перекриття, розповів керівник міського управління освіти Андрій Закалюк.
Зараз ми бачимо, що там близько дванадцяти панелей потребують повної заміни перекриття. Тому це буде непростий і, напевно, що не швидкий процес відновлення, оскільки потрібно розібрати повністю весь дах, потрібно зняти перекриття панель, поставити нові панелі, тоді робити дах і тоді приступати вже до внутрішніх робіт. Важко спрогнозувати, бо ми не знаємо ще до кінця стану речей з панелями, але я думаю, що це ну, до нового року точно, тому що ну, і дах, і все.
Зараз, за словами Андрія Закалюка, тривають і роботи із документами. Після завершення усіх обстежень та підрахунків оголосять загальну суму вартості ремонту садка, а гроші виділятимуть через міську комісію із надзвичайних ситуацій. Поки дітей із садочка «Казка» прийняли у двох сусідніх дошкільних закладах. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.